Я запрошую в нашу команду виключно ідейних людей, які витримають тиск від силових структур, не продадуться нашим олігархам чи діючій владі. Це люди, які виключно зайдуть з нами в вищу законодавчу владу та змінять систему управління. Нас буде на це виключно 90 днів. Потім ви складете свої повноваження, і ми знову переоберемо Верховну Раду, щоб по новому вже законодавству зайшли в парламент виключно спеціалісти, професіонали своєї справи. Я ще раз наголошую, що наше виборче законодавство регламентує виключно захід в вищу законодавчу владу популістів, а не спеціалістів. І ми будуємось гендерною політикою. Це нам нав'язало зовнішнє управління. А ми, українці, повинні все зробити, щоб до влади приходили ті люди, які повинні були б управляти нашій державі і тим, кому ми будемо довіряти наші життя та робити закони, які будуть справедливі в нашій країні.